На каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Черговий підсумок тижня. Нагадую, що наші оперативні новини завжди у нас у Телеграмі, Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці і навіть у мережі X. Отже, минулого тижня уряд ухвалив декілька важливих документів, які готувалися як секретаріатом Кабінету міністрів України, так і центральним органом виконавчої влади, які безпосередньо координуються через Кабмін. Хотів би відзначити два з них. Передусім, це новий порядок реалізації активів, які конфісковані за кордоном, який розробила АРМА, а також документ, який розробив секретаріат Кабінету міністрів України щодо переформатування частини функцій Офісу з реформ. Докладніше буде в описі, в описанні до цього відео. Ну і, звичайно, нагадую, що триває як щорічне оцінювання державних службовців, в тому числі категорії А, тобто високопосадовців, які є керівниками і заступниками керівників центральних органів виконавчої влади, так і всіх інших державних службовців категорії Б і В. Ну і для всіх охочих триває конкурс на керівника Національної агенції запобігання корупції. Відбулося засідання 10 листопада і до 17 години 1 грудня усі, хто відповідають вимогам, які прописані в законі, можуть подати свою кандидатуру. Слава Україні!